Ще раз привіт! Вирішив зняти коротеньке відео затишної садиби. Дивіться, як гарно дельфініум виглядає. Таке враження, що він знову починає квітувати. Я вже присипав корою троянди, які цьогоріч я садив на осінь, щоб їм не так було холодно. Ось так прикопані красуні ялиночки, падуб. Забувся, як та квіточка називається, вона так розростається. У мене є зелена. Також тут поприсипав. З корою все дуже-дуже гарно виглядає. Хотів вам саме більше показати, що в мене вже зацвів морозник. Дивіться. Дивіться, яка краса. Вже квітує морозник. Є ще квіточка, ще дуже-дуже гарно. І ось тут дивіться, яка рожева квіточка сховалася. Це, до речі, той, що я замовляв з того нового зеленого едему сайту. Так що, цікаво, яка тут буде квіточка. Має бути інша від цієї. Ось така краса. Не дивлячись, що у нас зима. Ще салат є. Навіть кріп трішки можна скубити, петрушку. І ось так гарно. З корою дуже гарно. Бачите, всі морозники мають квіточки. Цей морозник, до речі, від Сергія. Тож, дякую Сергію. Все, бач, зростає. Все з любов'ю висаджене.